Привіт усім! Телеведучий і капітан шоу «Я люблю Україну» Олександр Педан поділився планами на зимові свята. Як каже знаменитість, цього року у новорічний період більшу увагу він приділить родині. Зокрема, на Різдво до Києва приїде його донька Лєра з хлопцем Данею. Бо саме діти створюють головний святковий настрій у зірковій сім'ї. Саша каже, що відтоді, як подорослішав син, він вже відмовляється від роботи в Новий рік. Тож 2025-й зустрічатиме вдома. І якщо Олександр буде відповідальний за розваги, то готувати фірмові страви візьметься дружина ведучого – Інна. Зірка каже, що у Новий рік також ввімкне шоу «Я люблю Україну», що стане їхньою традицією. Цього року на телевізорі в нас буде новорічний випуск «Я люблю Україну». Я думаю, що він буде ідеальним вибором для перегляду в новорічний вечір. По-перше, він дуже цікавий, веселий, позитивний та про українські традиції. Там буде багато приємних зірок, тому його можна дивитися і грати разом з нами, наголосив Олександр. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.